Усім добрий день! Ми з вами говорили, що в умовах голодування по мінеральним поживним речовинам клітини спроможні переходити до використання інших типів мінеральних речовин, які забезпечують еквівалентність функціонування біомолекул. Але в цій ситуації виникає питання, якщо це інші типи іонів, наприклад, інші типи іонів металів, то чи не привносять вони певні зміни у функціональність біомолекул? І тема сьогоднішньої лекції – заміна іонів в біомолекулах може надати їм додаткові функції. І ми з вами розглянемо це питання на 5 прикладах. Приклад перший. Нітрогенази – це ферменти, які входять до складу мультиферментного комплексу, що забезпечує фіксацію атмосферного азоту. Усі прокаріоти, здатні до азотфіксації, мають молібденово-залізні нітрогенази. Але в певних екосистемах через голодування по молібдену відбулася дуплікація нітрогеназних генних комплексів з подальшим внесенням точкових замін. І сьогодні певні групи прокаріотів також володіють ванадієво-залізними нітрогеназними комплексами і залізно-залізними нітрогеназними комплексами. І дослідження показали, що залізно-залізні нітрогенази, на відміну від двох інших типів нітрогеназ, в одному каталітичному циклі не лише відновлюють азот атмосферний до аміаку, але вони також відновлюють вуглекислий газ до метану і виділяють його в навколишнє середовище. Наприклад, на фотографії ліворуч пурпурові бактерії роду псевдомонаси, вони мають залізно-залізну нітрогеназу, яка фіксує атмосферний азот з утворенням аміаку і також перетворює вуглекислий газ на метан, який виділяє в навколишнє середовище. І завдяки цьому метану навколо бактерій рода псевдомонасів оселяються метанотрофні бактерії метиломонаси. Таким чином, зміна типу металів молібденово-залізних нітрогеназ на залізно-залізні нітрогенази дозволила бактеріям рода псевдомонасам здійснювати певну екосистемоутворюючу роль. Справа у тому, що в геохімічних умовах, в яких мешкають рода псевдомонаси, звичайні метанотрофні бактерії існувати не спроможні. Метаногенні, звичайні метаногенні бактерії існувати не спроможні. І ось ця здатність синтезувати метан іншим шляхом забезпечує існування в цій екосистемі метанотрофних бактерій.
Приклад другий. Ізофермент АРД, ацередуктон діоксигеназа. Фермент, який каталізує один з етапів на шляху відновлення метіоніну. А цей фермент синтезують клітини бактерій, рослин, тварин, клітини людини. І особливістю цього ізоферменту є те, що в геномі зазвичай присутній один ген АРД. Йому відповідає один поліпептидний ланцюг, а ось його упаковування залежить від того, в присутності яких іонів відбувається це саме упаковування поліпептидного ланцюгу. Зверніть увагу, на схемі праворуч тривимірна структура залізного АРД ізоферменту, а по центру структурна формула нікелевого АРД ізоферменту. Зверніть увагу на відмінності не лише у третинній, а навіть у вторинній структурі. І ось ці відмінності призводять до того, що в процесі виконання каталітичної функції ізоферменти, які працюють на залізі, каталізують генерацію одних продуктів ферментативної реакції, а ферменти, структури яких забезпечуються або іонами нікелю, або іонами кобальту, або іонами марганцю, генерують інші продукти ферментативної реакції. І як клітини координують цю ситуацію? Чому в одній тій самій клітині в певних умовах працюють залізні АРД ізоферменти, а в інших умовах працюють, зокрема, наприклад, нікелеві АРД ізоферменти? Наразі цей регуляторний механізм, на жаль, невідомий. Але клітини користуються цим регуляторним механізмом. Зверніть увагу на фотографії ліворуч бактерії клебсієли. Це азотфіксуючі бактерії, які мешкають в ризосфері рослин і утворюють з клітинами коренів симбіоз. І ось під час утворення симбіозу в клітинах клебсієл працює нікелевий АРД ізофермент. А одним з продуктів цієї ферментативної реакції є монооксид вуглецю, який володіє сигнальною і регуляторною дією. І певні кількості монооксиду вуглецю спроможні блокувати розгортання програми апоптозу, програми на самознищення в клітинах еукаріотів. І таким чином клітини коренів рослини не спроможні вмикнути цю програму, і бактерії успішно утворюють симбіоз з цими клітинами. А ось праворуч злоякісна клітина людини. Справа в тому, що в здорових клітинах людини працюють залізні АРД ізоферменти, а в агресивних, успішних злоякісних клітинах працюють або кобальтові, або марганцеві АРД ізоферменти. І під час їх роботи в якості продукту реакції виділяється монооксид вуглецю, який блокує розгортання програми апоптозу в злоякісних клітинах.
І чому в одних випадках в злоякісних клітинах працює залізний АРД-фермент, а, наприклад, в інших випадках марганцевий АРД-ізофермент, наразі невідомо. І як відбувається перемикання цих програм, на жаль, не з'ясовано. Приклад третій. ДНК полімерази йота. Відомо, що усі ДНК-залежні ДНК полімерази працюють на іонах магнію, які присутні в їх каталітичному центрі. Усі, окрім ДНК полімераз йота, які працюють на іонах марганцю. То звідки взялися ДНК полімерази йота? Відбулася дуплікація гена ДНК полімерази, схильної до помилок ета. В цю копію гену були внесені точкові заміни, і клітини отримали ДНК полімеразу йота, схильну до помилок, яка має певну кількість амінокислотних замін і працює на іонах марганцю замість іонів магнію. І ось ці зміни дозволили з'явитися новим важливим функціям у цій ДНК-полімеразі. Зокрема, ДНК-полімераза йота спроможна працювати на пошкоджених ділянках ДНК, які не можуть бути використані іншими ДНК-полімеразами, схильними до помилок. ДНК-полімераза йота спроможна запобігати переходам ЦТ, спричиненим дезамінуванням цитозину. Полімераза йота набула здатність зупинятися при неправильно інкорпорованому G-нуклеотиді і набула ще певну низку дуже важливих властивостей. Приклад четвертий – хлорофіли. Ми знаємо, що в активному центрі молекул хлорофілів працюють іони магнію. І якщо фотосинтезуючі організми опиняються в умовах забруднення екосистем важкими металами, важкі метали витісняють іони марганцю, іони магнію з хлорофілу, вбудовуються замість іонів магнію, і такий хлорофіл не спроможний виконувати функції. Але дослідники в екосистемах, забруднених важкими металами, виявили пурпурові бактерії ацидофіліуми, які здійснюють фотосинтез в таких умовах. І з'ясувалося, що у них в структурі бактеріохлорофілу в активному центрі знаходяться не іони магнію, а іони цинку. Але як цинковий бактеріохлорофіл спроможний працювати? Ми знаємо, що ніякі інші іони не функціональні у структурі хлорофілу. З'ясувалося, що функціональність пігментів хлорофілів забезпечується зв'язком цих пігментів з білками. І дослідники виявили одну амінокислотну заміну в білку, який утворює комплекс ось цим цинковим бактеріохлорофілом. І саме це дозволяє цинковому бактеріохлорофілу виконувати фотосинтетичні функції.
І цікаво, що під час синтезу цього бактеріохлорофілу спочатку в активний центр клітини вбудовують іони магнію, а надалі замінюють іони магнію на іони цинку. І яку перевагу отримали бактерії ацидофіліум, отримавши цинковий хлорофіл? Справа у тому, що важкі метали спроможні витісняти магній з активного центру хлорофілу, але вони не спроможні витісняти іони цинку з центру хлорофіла, і таким чином в забруднених екосистемах цинковий бактеріохлорофіл дозволяє бактеріям ацидофіліуму здійснювати процес фотосинтезу і комфортно себе почувати в цих умовах, незважаючи на те, що цинковий хлорофіл є менш ефективний, ніж магнієвий. Але якби вони мали магнієвий, то вбудовування будь-якого іншого важкого металу повністю блокувало би процес фотосинтезу. То цинковий бактеріохлорофіл рятує цим бактеріям життя. Приклад п'ятий. Молекули РРНК. Це рибозими, це молекули РНК, здатні до каталітичних функцій. Молекули РРНК входять до складу рибосом і каталізують реакцію утворення поліпептидного ланцюгу. В усіх відомих на сьогоднішній день організмів молекули РРНК працюють на іонах магнію. Дослідники з бактерій Thermus thermophilus виділили рибосоми, з рибосом виділили молекули РРНК, розпакували їх, за допомогою хелаторів видалили іони магнію і спробували запакувати ці РРНК-молекули у присутності інших катіонів двохвалентних металів. І з'ясувалося, що три типи іонів спроможні забезпечити формування молекулами РРНК нативної конформації. Це іони магнію, заліза і марганцю. Але ми з вами знаємо, що утворення нативної конформації ще не є гарантією функціональності цих молекул РРНК. Але, на жаль, на сьогодні відсутні молекулярні технології, які дозволяють реконструювати функції ось таких молекул РРНК in vitro. Але дослідники пішли іншим шляхом. Вони вирощували бактерії кишкової палички в умовах відсутності кисню і надлишкової кількості іонів заліза. Тобто вони імітували умови стародавньої землі, коли був відсутній кисень і було багато водорозчинного біодоступного заліза. З таких кишкових паличок видалили молекули РРНК і з'ясували, що вони містять 10 необмінних іонів заліза. І таким чином дослідники прийшли до висновку, що ці молекули РРНК функціонують не на іонах магнію, а на іонах заліза. Але у нас з вами сьогодні проблема, чи впливають заміни типу іонів на функціональні характеристики біомолекул.
І дивіться, вчені не змогли реконструювати in vitro нативну функцію молекул РРНК через технічні обмеження, але вони були спроможні перевірити інші властивості молекул РРНК, які були упаковані за участю інших типів іонів. І ось що вони з'ясували. Якщо молекула РРНК була запакована за допомогою іонів заліза, такі молекули РРНК набули надзвичайної властивості. Вони спроможні приймати участь в окисно-відновних реакціях і переносити один електрон. Зокрема, молекули РРНК, упаковані на іонах магнію, такою властивістю не володіють. І наразі лише для білків були відомі такі групи, які здійснюють окисно-відновні реакції з перенесенням одного електрону, зокрема білки цитохрому С. Таким чином, заміна типу іонів в структурі біомолекул здійснюється не лише через голодування по відповідним мінеральним іонам. Ця заміна відбувається в будь-яких стресових умовах, коли біомолекула не порається з проблемою. І заміна одного типу мінерального іону на інший тип мінерального іону часто призводить до появи у біомолекул нових додаткових властивостей і функцій. На сьогодні це все. Маленьке повідомлення. Мабуть, ми зробимо перерву на літні канікули і зустрінемось з вами в новому навчальному році. Все, я вам дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!